Кажуть, що кожна пісня має душу. Але що, як душа пісні, це не метафора, а щось справжнє, щось темне. У дві тисячі двадцять четвертому році Artem Pivovarov вирушив у карпатське село, щоб знайти натхнення для нового альбому. Йому розповіли про закинуту хату, де колись жив лірник, старий, що співав пісень про загублені душі та темні ліси. Лірника давно немає, але в його хаті, казали, досі чути мелодії вітру, схожі на старовинні співи. Артем вирішив залишитися там на кілька днів. Уже в першу ніч він почув музику, дивну, ніби з іншого світу. Голос звучав немов його власний, але з глибоким, старечим присмаком. Він піднявся серед ночі, взяв диктофон і записав уривок тієї мелодії. Назвав її просто «ГолосІзТемряви». Коли він повернувся до Києва і записав пісню в студії, все почало йти не так. Звукорежисер зник безвісти. У монтажній кімнаті техніка виходила з ладу. А вночі Артем чув, як хтось шепоче йому з колонок: «Це моя пісня, віддай». Пісня, що мала вийти на платформі Spotify, зникла з усіх серверів, немов її ніколи не існувало. Але деякі фанати стверджують, що в темні ночі, коли ти наодинці і увімкнеш старий радіоприймач, можна почути уривки тієї мелодії і голос, що співає про вічність, туман і самотність. Кажуть, Артем більше не той. Його погляд став глибшим, тривожнішим. Він більше не співає наживо «ГолосІзТемряви», хоча сам ніколи не визнавав, що така пісня взагалі існувала. Але фанати, які бачили його останній кліп, той, що зник з YouTube через кілька годин після публікації, стверджують, у його очах була чиясь тінь.